Президент Сполучених Штатів Джо Байден зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським на саміті НАТО у Вільнюсі в середу 12 липня. Про це сказав радник глави Білого дому з нацбезпеки Джейк Салліван, який також прибув до Литви. Чому це важливо? Як інформує американське видання CNN, зустріч обох президентів буде свідчити про єдність між лідерами країн, так як участь Володимира Зеленського на саміті НАТО була під питанням. Як повідомляв Обозреватель, нещодавно Джозеф Байден висловився проти перспективи вступу України в НАТО, адже війна, яку розв'язала Росія, у державі все ще продовжується. Крім цього, американський лідер заявив, що перш ніж Україні приєднатися до оборонного союзу, їй необхідно не лише закінчити війну та вийти з неї переможницею, а ще вкрай важливим є проведення реформ, щоб відповідати критеріям членства у Північно-Атлантичному альянсі. Від демократії до цілої низки інших питань, сказав Байден. Заявка на вступ України до НАТО у пришвидшеному порядку була підписана президентом Володимиром Зеленським, головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком і прем'єр-міністром Денисом Шмигалем 30 вересня 2022 року, коли Кремль хотів приєднати до РФ окуповані території Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини та Луганщини. Спільну заяву про підтримку вступу України до НАТО підписали 23 країни-учасниці з 31.
Сьогодні ж Рада національної безпеки і оборони України ухвалила рішення про застосування санкцій до значущих.
Штатів, від яких багато чого залежить, у цьому списку поки що немає. Попередні зустрічі Байдена та Зеленського. Протягом останніх декількох місяців американські та українські лідери мали кілька зустрічей на високому рівні. Перша поїздка президента Зеленського за межі України від початку нападу Росії відбулася до Вашингтона перед Різдвом Христовим. Там глава української держави виступив з потужною промовою у Конгресі США. Через кілька місяців Байден дуже несподівано відвідав Київ, щоб оголосити черговий пакет допомоги на суму півмільярда доларів. Також Зеленський і Байден йшли центром української столиці, коли в цей час лунали сирени повітряної тривоги. Остання зустріч Байдена із Зеленським відбулася у травні на саміті Великої Сімки в Японії. Президент України запросив додаткову матеріальну допомогу. Артем Каня, редакція «Обозреватель».